Креативні воркшопи, цікаві івенти та власний мініфільм про події повномасштабного вторгнення на Чернігівщині. Все це про новий проєкт учнів Чернігівського обласного наукового ліцею. Можливість втілити цікавий задум у життя ліцеїсти отримали завдяки перемозі в конкурсі учнівських проєктів.
Ми подалися на конкурс проєктів Євроклубів і виграли його. <laughs> Так, до речі, це вже третій проєкт, який організовує ліцей за підтримки мереж Є С в Україні, інформаційна підтримка мереж Є С в Україні.
Для учнів обласного ліцею це вже третя перемога у Євроклубі. Позаду у них успішна робота над програмами екологічного та кібербезпекового спрямувань. Зараз же у життя юні чернігівці втілюватимуть проєкт під назвою «Війна за європейські цінності. Вибираємо свободу та демократію».
На сьогодні що може бути актуальніше, ніж війна за європейські цінності? Сьогодні ми обираємо свободу і демократію, за це, на жаль, страждаємо від Росії. Тож хочемо все-таки донести громадянам, що, незважаючи ні на що, світ нас підтримує.
Проєкт базується на цінностях свободи, демократії та гідності людини, які в українців бажають відібрати росіяни. За допомогою різнопланових івентів та історій відомих чернігівських персоналій, ліцеїсти через свою програму розкажуть Україні та світу, що відібрати ці чесноти в нас неможливо. Один із уже анонсованих заходів проєкту, що розкаже про українців у війні – фотовиставка робіт ліцеїстів.
Це зроблено руками самих ліцеїстів, які проживали на території всієї області, тобто як обласного центру, так і різних сіл, містечок, С М Т або міст нашої Чернігівської області. А фото, може, фото зроблені, перш за все, любителями, і вони мають певну цінність, адже всі розуміють, що любительське фото, а особливо учнів суспільно-гуманітарного профілю, які мають дуже гарну фантазію, можуть передати насправді, яка є війна очима дітей.
Попереду в ліцеїстів великий пласт дослідницької роботи в процесі створення якісного проєкту. Утім, спілкуючись з юними чернігівцями, достеменно зрозуміло – втілити задумане їм вдасться, адже потужний юнацький запал в улюбленій справі здатен здолати всі перешкоди.